Вітаю! Готуючись до НМТ, повторюємо циліндр. Згадайте, тіло обертання, яке утворилося обертанням прямокутника навколо однієї сторони, називається циліндром. Саме ця сторона буде вісь циліндра. ОА тоді радіус основи, ОО1 дорівнює H – це є висота. АБ, от саме цей відрізок зображає циліндр, твірна. Зверніть увагу, висота дорівнює твірній, оскільки це сторони прямокутника. А, Б, С, Д – це в нас осьовий переріз. Основні елементи я нагадала. Є формули: площа бічної поверхні, площа повної поверхні, об'єм. Все нескладно й вивести, але в цьому році особливо напрягатися не потрібно. У нас ці формули є в довідкових матеріалах. Площа бічної поверхні і об'єм. Що важливо, якщо ви не знаєте, да, площа повної поверхні, ви можете порахувати, додавши до бічної поверхні дві площі основи. Ще що я хотіла, щоб ви запам'ятали розгортка, як виглядає циліндра. Це буде прямокутник, бічна поверхня, довжина якого 2πr, а висота h. І буде два круга. Нижня основа, верхня основа, πr квадрат, їх площа. Ну, майже все ми згадали, і тепер я пропоную на основі задачі ЗНО 2020 року, мені здається, задача на відповідність, згадати все на практиці. Я прошу зробити самостійно, а потім перевірити разом зі мною. Для пояснення мені краще допоможе циліндр показати все. Починаємо. Встановлюємо відповідність між початком та закінченням речення. Радіус основи дорівнює 6, висота 4. І відразу шукайте, що підійде до цього циліндра, саме яке твердження. Я сподіваюся, ви все переглянули і обрали правильне. Саме твірна циліндра дорівнює 4. Чому? Коли ми будемо обертати цей прямокутник, у нас твірна буде дорівнювати висоті, і відповідь в нас В буде правильною. Викреслюю і позначаю в табличці. Далі наступний циліндр дуже схожий на попередній, але має інші виміри. Погляньте, в нас радіус основи тепер 2, висота 6. Ви так само перевірили спочатку. І я вам нагадаю, площа бічної поверхні показувала 2πrh. От задачі на відповідність бажано проходити в зручному для вас форматі. Ви можете працювати від питань, від закінчень речення, да, переходити до початку, кому як зручно. Площа бічної поверхні. В нас радіус 2, висота 6. Давайте підставимо, глянемо, що вийде. 2π помножити на 2 і помножити на 6. 24π саме тут буде правильна відповідь Г до другого питання. Готово.
Дивіться, усі значення числові в нас дуже схожі, можна заплутатися, тут потрібно обережно, не поспішаючи. І третє питання. Радіус основи дорівнює 4, а висота 6. Що нам підійде? Ну, перечитуємо поступово. Перше твердження. Циліндр утворено обертанням прямокутника зі сторонами 4 та 6 навколо більшої сторони. Так і є. Оце 6, наша вісь, пам'ятаєте, О1 я розповідала, саме навколо неї йде обертання. Відповідь А буде правильною. Обираємо. Можна ще перевірити площу основи циліндра. Я вам нагадаю, що в основі у нас круг, і його площа дорівнює πr в квадраті. Перевіряючи усі радіуси, які ми маємо, ми бачимо, що в нас не підходить, немає такої відповіді 12π. Що ще є? Об'єм циліндра. Об'єм циліндра πr квадрат h. Також можете перевірити на всяк випадок. Взагалі ми повторили майже усі тестові питання про циліндри. Задача на відповідність така класна, я навмисно її обрала. Що ще може бути? Які питання? Ну, це вже задачі з короткою відповіддю. Стосовно переріза, частенько осьовий переріз може задаватися, наприклад, діагоналлю і кутом, який утворює діагональ з площиною основи. Може бути ще цікавіший переріз, який паралельний осьовому. Це дуже такі цікаві, ну, мені здається, найбільш складні задачі про циліндр. Я трішки нагадала вам, напрям задала, а ви попрацюйте більш детально, самостійно. Повторюємо тіла обертання і на черзі конус. Конус – то тіло обертання, яке утворено при обертанні прямокутного трикутника навколо одного з катетів. СО в нас вісь, ОА – радіус основи, далі СА – цей відрізок називається твірною конуса, саме він утворює конус, і САБ, зверніть увагу, запам'ятайте, це є осьовий переріз. До речі, він рівнобедрений трикутник. Що ще важливо? Формули площа бічної, повної поверхні, об'єм. В довідкових матеріалах ці формули є, зараз покажу, де шукати, об'єм і площа бічної поверхні. Але якщо не знаєте, площа повної поверхні може бути утворена за допомогою додавання до площі бічної поверхні площі основи. Площа основи πr квадрат. І саме коли додаємо, можемо отримати ту саму формулу. Ще що важливо, зверніть увагу, розгортка конуса складається з сектора, це бічна поверхня, і круга, це є основа конуса. Ну, взагалі потрібно багато практики. Конус вже не така легка фігура, декілька задач приведу зараз. Одна з тестових задач ЗНО минулих років. Дуже проста. Укажіть формулу для обчислення об'єму конуса, площа основи якого дорівнює S, а висота H. Об'єм конуса, намагайтеся запам'ятати, 1/3 площі основи на висоту.
У нас в умові площа основи S, тоді продовжу писати S помножити на H, і дивіться, серед відповіді нема 1 третя, тоді я можу помножити ці два вирази, трієчка буде в знаменнику, тобто записати просто у вигляді дробу. Готово. Запам'ятайте, об'єм конуса от в порівнянні з об'ємом циліндра дуже легко. Там площа основи на висоту – це об'єм циліндра, а об'єм конуса 1 третя площі основи на висоту, тобто утричі менше, якщо виміри однакові. Ідемо далі. Радіус основи конуса дорівнює R, а твірна L показує радіус основи, це в нас R, твірна L. Твірна утворює з висотою конуса кут 60 градусів. Визначте відношення R до L. Хто розуміється на прямокутному трикутнику, а це дуже важливо, відразу розуміє, що R то є протилежний катет для гострого кута 60 градусів, а L то є гіпотенуза. І відношення протилежного катета до гіпотенузи – це і є синус. А синус 60 градусів – корінь із трійки навпіл. Знову, хто не пам'ятає, є довідкові матеріали, але бажано знати, що синус 60 – корінь із трійки навпіл 60 градусів. Тобто відповідь А ми отримали правильно. І ще хочу показати одну задачу з короткою відповіддю. Визначити довжину твірної конуса, відразу беру рисунок, він допоможе. Якщо його об'єм, це ми твірну зображаємо, відразу читаємо задачу і все зображаємо. Твірну конуса будемо знаходити. Якщо об'єм дорівнює 800 π, а площа основи дорівнює 100 π. І відразу згадаємо формулу. Об'єм конуса дорівнює 1 третя площі основи на висоту. Підставляємо замість об'єму 800 π, площа основи за умовою 100 π і помножити на h. І відразу бачу, що з цього рівняння маленького ми можемо знайти висоту. На π поділимо, на 100 можна скоротити, і тоді h дорівнює 8 помножити на 3, тобто 24 см. Так, висоту знаю, можу знайти, якщо знаємо площу основи, можемо знайти радіус основи. Дивіться, площа основи, площа круга. Звідси на π можна поділити, і тоді r в квадраті дорівнює 100, отже, радіус буде дорівнювати 10. Радіус 10 см. Тепер подивіться на той прямокутний трикутник, який дуже важливий. Що ми знаємо? Катет 10, катет 24. Шукаємо гіпотенузу. 10 – то 5 помножити на 2, 24 – то 12 помножити на 2, 5, 12, 13. Тоді твірна буде 13, але помножити на 2. Піфагорові трійки дуже важливі. Хто не знає, розберіться. На каналі в мене є класне відео. 13 на 2 – 26 см. Готово.
Взагалі потрібно багато практики. Можна все знайти на нашому сайті «МАТЕМАТИЧКА», в наших курсах підготовки до іспиту і в наступних наших відео. Після циліндра та конуса переходимо до кулі та сфери. Сподіваюсь, що ви не путаєте ці два поняття. Сфера – приклад, повітряна кулька правильної форми. Куля, свинцова куля може бути як приклад. Центр кулі, радіус кулі, великий круг, діаметральна площина, переріз кулі. Площа поверхні та об'єм кулі в нас є в довідкових матеріалах, можна підглянути, якщо забули. На прикладах задач ЗНО краще повторювати. Визначте площу сфери, діаметр якої дорівнює 12 см. Площа 4 площі круга, великого круга πr квадрат. Якщо в нас діаметр 12, тоді радіус буде вдвічі менше, 12 навпіл 6 см. Залишається підставити 4, це тестова задача, π 6 квадратів, 36 на 4, маю 144 π сантиметрів квадратних, відповідь В правильна. Я хочу поєднати усі тіла обертання і будемо повторювати на задачах на відповідність. Установіть відповідність між геометричним тілом та площею його поверхні. От саме так найчастіше перевіряються тіла обертання. У нас є конус, площа повної поверхні складається з площі бічної, формула, згадайте, PRL, та площі круга PR квадрат. Звичайно, хто знає отаку формулу винесення за дужки L плюс R, буде швидше рахувати, хто не знає – поступово. І так, радіус 3, а твірна 5. Підставляю π помножити на 3, 5 плюс 3 – це 8, на 3 – 24 π. Обираю відповідь, позначаю. Друге, циліндр, площа поверхні, площа бічної поверхні 2πrh і дві площі основи 2πr квадрат. 2πr виносимо за дужки, і знову цієї формули немає в довідкових, є тільки бічна поверхня. Якщо знаєте, будете швидше рахувати. У нас радіус 3, я підставляю 2π на 3, а висота 4. Замість h, це в мене h, підставляю 4 плюс 3, 7 множу на 6 буде 42π. Обираю правильну відповідь, Г, відповідь правильна. Куля, це в мене друге було, тепер куля радіуса 2 корені з трійки. Ця вже формула є, ми щойно її згадали, 4πr квадрат. Підставляю, рахую 4 помножити на π на 2 корені з трійки в квадраті. 2 корені з трійки підносимо до квадрату, 4 помножити на 3 – 12, на 4 – 48π. Обираю. Я, з вашого дозволу, викреслю четверте питання, оскільки то не є тіло обертання, і саме в сучасному форматі в нас ми обираємо 3 з 5, тому дуже актуально. 48π я обрала відповідь Д, як правильно, і йду далі. Тепер повторюємо усі об'єми. Установіть відповідність між геометричним тілом та його об'ємом. Циліндр, діаметр основи та висота якого дорівнює А.
Об'єм циліндра є формула в довідкових матеріалах, площа основи πr квадрат помножити на висоту. Оскільки діаметр А, тоді радіус буде А навпіл. Підставляємо об'єм циліндра π помножити на А навпіл в квадраті, і висота так само дорівнює А. Що я маю? А в квадраті підношу тут і буде в знаменнику 4. Я запишу таким чином: π помножити на А квадрат ділене на 4 і на А. Погляньте, кругом коефіцієнт спочатку 1 четверта, а потім π а в кубі. Перемножили. Відповідь В буде правильною на перше питання. Друге. Конус, діаметр основи, висота дорівнює А. Знову діаметр А, тоді радіус А навпіл. Але от дуже легко в порівнянні об'єм конуса 1 третя πr квадрат h, тобто утричі менше, ніж об'єм циліндра з такими ж самими розмірами. Я просто можу тут трічку в знаменник дописати і відразу отримаю 1 дванадцята, втричі менше, і обираю відразу відповідь Б. Отак в порівнянні краще запам'ятовувати. І третє, нарешті, об'єм кулі. Згадайте формулу 4 третіх, так зі мною запам'ятайте, π r в кубі. І знову діаметр А, тоді радіус А навпіл. Отже, об'єм кулі буде дорівнювати 4 третіх π А поділити навпіл в кубі, розкриваю дужки, спрощую, 4 третіх А в кубі на 8, можна скоротити, і залишається 1 шоста π А в кубі. Дивіться, не складно, але багато дійсно рахувати. Відповідь А буде правильна. Готуватися потрібно системно, послідовно. До зустрічей!